Слава Україні!
Героям слава!
Е, З нами команда Славутич, зіграли сьогодні з Жулянами. На жаль, програли. Сергій, які емоції від гри, що скажеш по матчу з Жулянами?
Та нормальні емоції. Ми знали, в принципі, як вони будуть грати. Що, ну, я дивився їх ігри, тому ми були готові. Наша така задача на перше коло — відтренувати ви- вихід з оборони, з оборони, тому готуємося на, на друге коло. Поки що маємо, що маємо. Ну, тому
Ну, перший тайм десь краще трималися, да? Там невелика була перевага, здається, два нуль, а в другому вже десь фізично не вистачило.
ну, перший, перший тайм, да, у нас сьогодні багато гравців травмувалось, нас десять чоловік, тому на другий тайм нас вже не вистачило. Ми розуміли, що то, теж давати жулянам е, приймати м'яч і розганяти ці атаки, треба було вище грати, не давати. У нас десь в першому таймі це, це виходило, але, ну, я ж кажу, десять гравців на сьогодні було, тому все закономірно, тому могли, могли в першому таймі десь забити, б- були моменти, але якось так.
Ну що, дякую за матч, за цей досвід, е, перемог і успіхів надалі.
Дякую.